У державній компанії «Енергоатом» також повідомили, що російські війська готують евакуацію з Енергодара близько трьох тисяч людей. Більшість з них – це працівники ЗАЕС, які підписали контракт з російською компанією «Експлуатаційна організація Запорізької АЕС», що є підприємством Росатому. Про все це і навіть більше поговоримо далі в нашому ефірі. Петро Котін, президент держпідприємства «Енергоатом», який відповідає за роботу всіх атомних станцій України, з нами на зв'язку. Петре Борисовичу, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. От від Генштабу новини, що російські сили вивозять із ЗАЕС працівників до Ростовської області, вивозять цих людей разом із їхніми родинами. Чи можете, чи знаєте ви інформацію, про який персонал йдеться? Це працівники з України, українські громадяни, чи ті, кого завезла Росія після окупації станції? І що з собою вивозять зі станції?
Доброго дня, вітаю. Дійсно, у нас є інформація, що планується евакуація з Енергодара, і вже триває ця евакуація людей, які фактично є колаборантами, які допомагали рашистам встановлювати порядки там в Енергодарі, і також частина тих людей, які працюють на станції, і членів їх родин. Ця ситуація фактично розпочалась починаючи з першого травня, і вона триває досі. десять, десять днів вихідних було встановлено рашистами в Енергодарі. Зараз продовжені ці вихідні до п'ятнадцятого травня, і за інформацією, яка не перевірена, але вона надходить з дуже багатьох джерел, на сьогодні вони не збираються туди вже повертатися. Тобто виїхали з Енергодара всі адміністративні служби, які були забезпечувалися рашистами, адміністрація міста, яка була в повній колаборації з рашистами, і також всі ті служби і сервіси, які були в Енергодарі і забезпечувалися рашистами. Чи стосується, стосується тих і крамниць, і стосується банківських сервісів, і банкоматів. Все це не працює зараз, все це закрито, і мешканці Енергодара не бачать тих людей, які займалися цим до того. Також по Енергодару було багато таких так званих ганделіків, так вони називаються, що з гаражних таких кооперативів побудовані по всьому місту і розставлені, і там випивку видають, і горілку там, і вони там відпочивали всі. Ось зараз нічого цього немає, все це позакрито, і тобто і по місту поменшало у цих колаборантів, які там були, і також рашистів. Що стосується персоналу станції, на персонал станції кожного дня зараз складаються переліки людей, які будуть наступного дня виходити на роботу. І ця кількість персоналу значно скорочена. Нам відомо, що дві тисячі сімсот, близько дві тисячі сімсот людей вони підписали ці ганебні контракти з рашистами, і фактично також складений так званим керівництвом від Росенергоатому станції перелік людей, які підлягають евакуації. Це три тисячі сто людей з персоналу атомної станції. Всього на, в місті Енергодар зараз перебуває від шести тисяч до шести тисяч п'ятисот людей, які є працівниками Запорізької атомної станції, але на станцію фактично допускають рашисти час, зараз близько трьох тисяч ста осіб. І фактично то, що вони намагаються зробити, повністю відмовитися від людей, які не, не підписали цей контракт з Росенергоатомом. Дійсно, ця кількість недостатня для роботи станції. В той же час ми пам'ятаємо, що станція зупинена починаючи з вересня місяця. І таким чином персоналу зараз, ну, там можливо зменшити кількість персоналу, який там постійно перебуває. Ось така ситуація по місту.
Петро Борисовичу, а чи є вибір у, у людей, у працівників ЗАЕС, чи підписувати ці російські контракти з російською стороною, чи ні? Тобто, коли ви кажете про те, що частина людей погодилася на це, це вони за власним бажанням, так би мовити, це зробили, чи не завжди?
Багато, багато причин було для того, щоб вони підписували для них. І дійсно там є, ну не можу я це фактично не сказати, що люди, які підтримували з самого початку російський мір, вони також там були і також підписали, але це не багатий відсот, не багато відсотків від всього персоналу. Більшість персоналу проукраїнський підписували це під тиском. І коли там існували деякі обставини, ну, похилого віку родичі, які потребують нагляду, там і все таке інше. Тобто деякі люди хотіли отримувати заробітну плату разом із Енергоатомом, і з Росенергоатомом, це також там було. Тобто у всіх різні там причини, але я дуже пишаюся тим, що, тим, що незважаючи на те, що там шість тисяч п'ятсот осіб зараз в Енергодарі перебувають, тільки дві тисячі сімсот з них підписало цей ганебні контракти, всі інші зберігають вірність Україні, вони є патріотами України, ми продовжуємо виплачувати їм заробітну платню, як, як би то вони ходили кожного дня на роботу на атомну станцію. Хоча, хоча пропуски і проходи на станцію їм заборонено рашистами.
Угу. А скажіть, чи є інформація, чи досі на ЗАЕС російські сили ховають свою зброю і використовують відсіки станції для прикриття своїх сил, щоб по ним не стріляли?
Дійсно, станція перетворена дуже давно вже на військову базу рашистами, і вони розглядають її як опорну свою точку, де перебуває дуже багато зброї, дуже багато вантажівок військових і також обладнання військове, також там дуже багато зараз військових російських знаходиться і постійно мешкають фактично. Останнім часом вони при загрозі наступу наших Збройних сил, вони зараз взагалі не покидають територію майданчика, і також персонал Росатому постійно перебуває на території майданчика, мешкає там на території. Тобто їх дуже багато, їх побільшилось останнім часом. Вони, якщо раніше вони займали тільки два то машзали, першого і другого енергоблока своїми вантажівками з вибухівкою, там зі зброєю, що там ще у них було. Зараз вони інші блоки також машзали заганяють свою техніку. Також на станції дуже багато приватних автівок, які вони понаграбували там у населення, і також в салонах, які, к нещастю, знаходились там на окупованій території, і вони мали до них доступ. І, в принципі, ситуація так складається і бачиться таким чином, що вони готуються, і вони до евакуації всі, і вони навіть проводили там тренування по дуже швидкому, швидким збірам і завантаженню цих, цього всього майна, яке вони награбували, і виїзду з території станції по першому поклику, відповідно, по першій команді, коли це буде потрібно.
Тобто, за вашу інформацією, з одного боку, вони готуються, саме російські військові, до евакуації, в разі чого з ЗАЕС, але в той же час там вони закріплюються, там їх стає більше, і можна також допускати, що вони готуються і до оборони там.
Я думаю, що їх там більше становиться, тому що вони як, якби, ну, приймають цю Запорізьку атомну станцію як свою військову базу, укріплену, і вони просто е, при загрозі наступу Зе Ес У просто там скопічуються для того, щоб забезпечити свій захист і щоб не, ну, бути в одному місці, так? Тобто знов таки, для того, щоб виїхати якомога швидше, я не думаю, що вони збираються там її боронити і вибудовувати якийсь захист зараз. Вони все це будували, всі ці дні, коли вони її окупували, більше року, вони там замінували все, і вони там понаставили своїх блокпостів і внутрі території станції, і навколо на підступах до станції. Ось, і зараз вони просто там знаходяться, як в своєму укріпленому районі, і фактично очікують оцеї евакуації. Я думаю, це те, що найкраще вони для себе можуть зробити, це покинути станцію якомога швидше.
Петре Борисовичу, розкажіть, а який стан ЗАЕС зараз, працює чи не працює? І окрім того, от після окупації, ми пам'ятаємо, російська адміністрація заявляла, що буде перезапускати потужності ЗАЕС з України на Росію. Чи вийшло це у них?
Ви знаєте, вони не здатні це виконати всі свої заяви, які вони там робили. І перш за все, це дякуючи нашому персоналу, який не пішов і не підписав в достатній кількості цих контрактів з ними. Вони думали, що перше, що їх тут з цвітами, з квітами будуть зустрічати, ніхто їх не зустрічав, так, і це була їх перша помилка. Потім вони думали, що вони зараз організують там експлуатуючу організацію, всі туди підуть, ніхто не пішов. І далі вони будуть думали, що вони переключать станцію на Крим, на російську енергосистему, і також все у них не вийшло. Далі вони планували там включити енергоблоки, там вони просто не здатні цього зробити в тих умовах, які фактично створюють їм наші Збройні сили і фактично ми, українці.
Петре Борисовичу, а чи залишаються міжнародні спостерігачі на станції, чи вже там нікого немає?
Є там два інспектори, продовжують перебувати на станції. Також зараз якраз планується нова ротація цих експертів, тобто вони постійно там будуть знаходитися, поки ми не зайдемо і не заберемо контроль станції на себе.
Угу. Я вам дякую надзвичайно за те, що знайшли час, включилися, розказати, розказали багато цікавих деталей. Петро Котін, президент держпідприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», був на зв'язку з нами. Дякую вам.